Історія з вилучення на Прикарпатті 2 тонн марихуани ще не закінчена. У селі Хотимир Тлумацького району працівники СБУ виявили ще три 200-літрові діжки насіння конопель. Його зловмисники підготували для посіву та вирощування особливо небезпечного наркотику. Виявилося, що насіннєвий матеріал приховали ретельніше, ніж самий наркотик. Його виявили у підвалі приватного помешкання.
Нам стало відомо, що це злочинне угрупування мало на меті нарощувати обсяги виробництва наркотику в наступному році. Отже, тепер ми можемо сказати, що насінневий фонд знайдено. Знайдено його у трьох діжках. Загальна кількість 600 літрів насіння канабісу. Ось. При самих мінімальних підрахунках, які вразили, власне, і нас, якщо би це насіння було посіяно, виросло, було зібрано, перероблено на наркотик і продано, то сума, я ще раз кажу, мінімально, але це тим не менше вражає, мала дорівнювати 6 мільярдам гривень.
Нагадаємо, місяць тому в селі Хотимир Тлумацького району всі господарські приміщення керівника організованого злочинного угрупування були буквально забиті розвішеними для просушки двометровими рослинами канабісу. Тож через таку велику кількість продукту вивозили його вантажівками упродовж 2 днів. На даний час керівник організованої злочинної групи знаходиться під арештом. Порушено кримінальну справу за кількома статтями. Злочинцю загрожує позбавлення волі на строк від 8 до 12 років з конфіскацією майна.